Поріг ревучий – єдиний в Україні штучний водоспад. Він заввишки сімнадцять метрів. Через воєнний стан в минулому році водоспад не працював. Але цьогоріч одна з улюблених фотозон дніпрян знов готова милувати очі.
Мені дуже подобаються наші фонтани. Ми дуже задоволені, що в цьому році їх запустили. Якраз йдемо дивитися на цю красоту.
Я думала, що він не працює. І ми йшли просто, ну, я колись тут вчилася, і це якби місця моєї молодості. І це було так класно, що все, все працює, все так гарно. Не знаю.
Ми задоволені.
Дуже, дуже класно, дуже.
Для безперебійної роботи біля водоспаду завжди знаходиться черговий.
Працює від води з річки Дніпро. Вода піднімається трьома насосами потужністю п'ятдесят п'ять кіловат. Ніяких зауважень в мене до його стану та до режиму роботи немає, тому я вдячен, вдячний своїм колегам і підлеглим за кропітку роботу по підтриманню його у належному стані.
Наступна локація – фонтан в сквері Прибережний. Його, як і інші фонтани, запустили на початку травня. Працює водограй з восьмої нуль нуль до двадцятої нуль нуль щоденно. Особливу увагу приділяють санітарному стану та дезінфекції чаші, фонтану та води.
Очищення производиться за допомогою хімреагентів, які щотижнево чотири рази на місяць засипають дозованою, дозованою сумішшю, яка розрахована на кількість води.
Окрім фонтанів, черговий містом перевірив найпростіше укриття в Придніпровській державній академії будівництва та архітектури. Воно розділено на п'ять блоків і вміщує майже три тисячі людей.
Воно готове приймати людей, знаходиться майже у зразковому стані, обладнано всіма необхідними, всім необхідним для перебування людей. Є і питна вода, є медикаменти, є Wi-Fi, є каналізація, є засоби пожежогасіння.
В перші дні у нас було багато людей, от біля двох тисяч ми і приймали. Ну, це були в перші дні повномасштабного. Зараз люди вже менш бояться, тому тільки як, коли якісь критичні моменти з'являються, тоді в нас наплив людей.
Окрім студентів, тут приймають і місцевих мешканців з сусідніх будинків під час сирен.